Так, вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами Некультурний танкіст. І сьогодні ми поговоримо про новинку в нашій з вами грі. Це Type 58 5008, колекційна машина сьомого рівня, яку всім роздали на халяву за те, що ви всього-навсього заходили тиждень в гру і забирали частини сертифікату на цей танчик. І ви знаєте, на диво, ця машина виявилась грабельною. Вона навіть може трошки навчити новачків грати на середніх танках. І на своєму рівні вона не так сильно вибивається серед своїх конкурентів. І давайте же подивимось, в чому справа. Поїхали. Ну що ж, давайте почнемо наш огляд з бронірування цього танка. Башта в нього 140 мм в лобі, 75 в бортах і 52 мм в затилку. Корпус 70 лоб, 50 борта і 41 це корма. І як бачите, в порівнянні з Т-34-85 або з Рудим, в нього броня є. І це дивує, тому що башта аж 140 мм, відбивати знаряди однокласників ми зможемо на ізі. І якщо ми будемо доворачувати корпус дуже сильно і показувати його з-за куту, то дуже часто будемо ловити рикошети, як це робив я в боях, коли катав на цьому танчику. Зараз перед собою на екрані ви побачите картинку, це цей танк в прицілі гармати з пробиттям 170 мм. Ось так вона виглядає. Ну і в цілому можете зробити для себе якусь картину цього танку, як він танкує, як він буде відчуватися по броні в боях. Що можна сказати з приводу його гармати? ДПМ у нас 2446, не самий високий на сьомому рівні, але все одно, як для СТ з такою альфою, а на альфу я вам скажу трошечки пізніше, це дуже і дуже непоганий результат. Я розумію, що там є Т-23Е3, Пантери М10, які там 2700 ДПМ мають, але у нас майже 2500, і це шикарно, якщо враховувати, що альфа у нас, як для середнього танку, на сьомому рівні 210 одиниць бронебійними з пробиттям 147 мм. Ну, це дуже і дуже непогано, тому що на вас висовується якийсь той самий Е3, якась та сама Пантера М10 або звичайна Пантера, та в принципі більшість середніх танків на цьому рівні, він вам на 160, ви йому ляпс на 210, все чітко, красиво. Пробиття голдою у нас, ну, таке собі, 195 мм, якщо ще враховувати, що це підкалібри, вони погано працюють по нахилу броні, тому доведеться вицілювати особливо танки восьмого рівня. От з восьмим рівнем буде дуже і дуже тяжко, тому що їх потрібно буде в'їжджати в борт або вицілювати слабкі зони. Але якщо ви вмієте це робити, то для вас, я думаю, буде не страшно.
І фугаси 45 пробивають, 330 наносять. В цілому для таких от як Нашорн, Штури Реміль, Дікер Макс або ЛТшки, як ви бачили, я добирав Т-37 фугасами чотенько, бо БВшкою, скоріш за все, у мене б не вилетіла та альфа, скільки ХП у Т-37 залишалося. І що можна сказати з точки зору рухомості цього танку, наче є і максималка 54 км на годину вперед, 20 назад. Але є одне велике але. Середня швидкість цієї машини всього-навсього 37 км на годину. Ну це нікуди не годиться, як для середнього танку, тому що на ньому важкувато навіть якогось рухомого тяжика закрутити. От зараз буде наглядно це показано, коли я почну там ПВПшитись з тигром, я просто не можу його нормально обійти за рахунок того, що танк попросту відчувається якось, як по ваті їде, знаєте, і крутиться він на місці теж не дуже шикарно, там 58 це обертання башти і 56 градусів в секунду це обертання корпусу. Здавалось би, в цифрах це нефіга собі, але все одно з його швидкістю в 36 км середньою, знову ж таки, це виглядає, ну, дуже-не дуже, знаєте, наче я можу бігти, але мені настільки впадло, як, знаєте, як облінівшийся, розжирівший футболіст збірної України. От щось десь на цьому рівні це мені нагадує. Що можна сказати по зведенню? Зведення 2,9 секунди, в цілому нормальне, і розкид на 100 метрів 0,289. УВН незвично для совків, для китайців 7 градусів вниз, 22 аж градуси вгору, тобто стріляти по танках, які набагато вище нас знаходяться, нам буде дуже і дуже комфортно. Двигун у нас 672 кінські сили на тонну і маса танка 32,5 тонни. Тобто всіляких ЛТшок ми зможемо потаранити собі в прибуток, скажімо так, тому що хпшок ми будемо їм зносити дуже і дуже немало. Що в цілому ще можна сказати про цей танк? Я вважаю, що ВГ зробили за вперше за довгий час якусь годну роздачу. Чому? Тому що цей танк середній, він може навчити новачків цієї гри, хто там має там 2000 боїв, там, може трошки менше, може трошки більше, і вже там розуміє більш-менш аспект середніх танків, він навчить їх грати ще краще, тому що в нього, да, є броня, в нього є непоганий ДПМ з альфою, тобто ви можете розмінюватись, якщо буде така необхідність з іншими танками супротивника, і в цілому їх нагибати. Тому я вважаю, що ВГ молодці, є за що їх похвалити. Тобто вони взяли один з самих популярних в піску, ну я так називаю танки там 6-го рівня, 7-го рівня навіть, тому що, ну, для мене це вже пісок. Я розумію, що новачки люблять на цих рівнях грати. Так от, вони взяли цей танк і просто взяли все краще, що в нього є, і привели в абсолют. Додали трошки альфи, додали трошки ДПМу, наварили трошки броні, от бачите, є 25, що там пуньк не пробив, там той самий Кромвіль пуньк не пробив. Так, я розумію, що восьмі рівні нас відчувати не будуть, але на сьомих рівнях, на шостих рівнях ми дещо можемо танкувати. Да, є оце витро на башті, яке буде пробиватися, це обов'язково, але знову ж таки, при правильному довороті корпуса ви будете танкувати, навіть їм. Здавалось би, чому так? Тому що звичайної Т-34-85 там прокачуємий, або це буде Т-34-55 переможний, у них 45 мм ВЛД, там так, непоганий кут нахилу, але от ви бачите, мене Е25 не пробило зараз. Тому що я просто побачив, що ззаду на мене тулить крушак і думаю, та була не була, ризикнув, може в ВЛДшку ляпне. І він так і зробив. Тому що всі думають, та що там Type 58, ну 45 мм проб'ю. Бабаха там 70. І вже не так легко буде пробиватися. Точніше, навіть не 70, а 75. І от бачите, навіть з крушаком мені було б важко, якщо я б вилетів його якось крутити. Я намагаюся маякувати союзнику, що потрібно допомагати мені. І союзник жалився і почав тулити до мене. І в такому випадку при допомозі союзників його можна дуже класно реалізовувати, особливо на адреналіні. На адреналіні у нас ДПМ стає там ті самі 2700 одиниць, які є там у Т-23Е3, Пантери, як я казав, і так далі, таких подібних машин. І в цілому, що можна сказати про цей танк взагалі? Він реально класний, в нього є комфортна гармата, в нього є яка-не-яка броня. Так, з рухомістю все погано, але з цим жити можна. З цим жити можна і можна показувати результати вище середнього навіть на цій машині. Я дуже здивувався для себе. От дивіться, дуже смішний момент. Я кидаю один раз блайндом, думаю, цікаво, влучив чи ні. Бо останній раз, коли я бачив Су-100У, він був для мене на два постріли. І даємо другий блайндик, і давай папа Су-100У, стій далі в кустиках. Ось так от. А ось результати боїв, чи можна нагибати на цій машині. Все перед вами, будь ласка. 3344 урону, майстер. Ну, в цілому непогано. Це перший бій мій був на ньому такий. 3568. Теж майстер, теж дуже непогано.
Ну, можна ще зачепити фарм, але фармити на колекційках 7 рівня, самі розумієте, для фарму краще 8 рівні. Хоча при таких результатах так, у мене вийшло там 107-110 тисяч фарму. Тут теж, бачите, 2693 майстер, але тут вже був пі з вісімками. Ось такий ось, виявляється, танк, і він не такий вже поганий, як всі думають. Ось такий видався огляд. Якщо він вам сподобався, ставте лайк, пишіть в коментарях, який наступний ви танк хотіли побачити на огляд, щоб я його роздивився більш детально і покатався, і сказав вам свою думку. І також не забувайте, будь ласка, про підписки. Для мене це дуже важливо, вам не складно, мені приємно. Зробив ось такий тестовий формат, сподіваюсь, він вам сподобається. Ну а на цьому все, буду з вами прощатися. З вами був Некультурний танкіст, всім на все добре і бувайте!